Усім привіт-привіт! Сьогодні ми розпочинаємо грати нову гру, і це Poppy Playtime, глава один. Ну що ж, подивимося, що це за гра. В принципі, я чув про неї, я бачив її, але я її не грав. Сьогодні будемо вперше пробувати в неї грати. Я сподіваюся, що вона буде не доволі страшною, і ми максимально пройдемо за один раз і покажемо максимально вам увесь геймплей. Ну що ж, поїхали, подивимося. Так, поїхали. Нова гра. Так, наскільки розумію, тут е, якийсь ролик, предісторія.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Ух ти, яка цікава іграшка.
Poppy is as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Ну, в принципі, все доволі зараз не дуже страшно. І я, напевно, поки що не дуже лякаюсь. Ну, е, тут зараз якісь старі відзняті ролики, які там були ще, походу, за якихось часів, за п'ятдесятих-шістдесятих років.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
І це якісь іграшки, які випускали.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Наскільки розумію, можливо, це якийсь збій відбувся у самого заводу, і вони випустили якусь жахливу іграшку.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
От, ну що ж. Так, і що у нас? Ми знаходимося на іграшковій фабриці, наскільки я розумію. Так, круто, круто, круто. Так, що у нас є? Касета. Ми взяли касету. Так, таб. А, а що в табі? Типу, так, що тут? Items, касета, окей. Ну, беремо. А ми не можемо взяти касету цю? А чому не вибирається? Взагалі не зрозуміло тоді, для чого нам касета. Ну окей, комп'ютер. Комп'ютер. Так, ми щось можемо подивитися на комп'ютер? А, ми можемо касету цю вставити. А як мені вставити цю касету? Я можу? Чи не можу? Може один, два. Як мені вставити цю касету? Ну, я ще поки що не дуже розумію взагалі. Так, я натискаю будь-які кнопки, але щось не дуже виходить. Мені потрібно вставити касету, наскільки я розумію, сюди. В комп'ютер. Окей, сьогодні будемо без касети. Що тут у нас? Проігрувач. Може, це сюди касету? Play. Так, тут завод. Ми можемо перестати. Ми можемо сюди зайти. Окей, ладно, ми поки що подивимося все, що є тут. Так, що у нас тут? У нас тут іграшка. Іграшку ми можемо взяти чи ні? Ми не можемо взяти іграшку. Так. Ага, кольори. Так, це десь потрібно продивитись, які взагалі тут кольори є і на що можна звернути увагу. Так. Staff only, окей, Poppy wants to play. Нехай жовтий, синій, жовтий, червоний. Жовтий, синій, жовтий. Не можна? Червоний. Ні?
Не можна, окей. Ладно. Тоді ми в іншому місці десь повинні подивитися це якраз комбінацію кольорів. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Тут все закрито, наскільки я розумію. Ну окей. Давайте йдемо сюди. Тут відкрито у нас? Так, тут відкрито. Я дуже сподіваюся, що скрімерів не буде ніяких зараз. І на мене не вилетить ніхто просто із нізвідки, і я перелякаюсь просто максимально. Ага, у нас поїзд. У нас зелений, розовий, жовтий, червоний. Зелений, розовий, жовтий, червоний. Що ж, давайте перевіримо, перевіримо. Зелен... Так, зелений, розовий, жовтий, червоний. Ху-ху, ми відкрили кімнату. Нарешті, нарешті я відкрив кімнату. Так, тут синій відеомагнітофон. Що з ним взагалі робити? Не зрозуміло. Є синя касета, ну окей. Ми беремо її. І як... О, я вставив. Ух ти, дивимося відео. Так, дві руки. Це все, звісно, круто. Тільки де мені знайти хоча б одну руку? Так, це, наскільки розумію, це ось я. Ага, я рукою можу брати ящики. Так, це все, звісно, круто. Так, мені вже цікаво, де мені знайти руку. Я сподіваюся, вона буде в цій кімнаті. Що ж, окей. Це є от якраз наш цей апарат, чи ні? Як мені його взяти? Як мені його взяти? Як мені його взяти? Це ж він, це ж він. О, ми відкрили, відкрили, все круто. Так, все, я взяв його. У мене є, у мене є одна рука. Так, другу руку, я сподіваюся, знайду найближчим часом. Так, а як мені туди залізти? Я не можу туди залізти, ні? Не можу. Окей, я там бачив, що була вказівка на руку. Ось тут я зможу пройти далі. Так, давайте нажимаємо сюди, тримаємо і проходимо. Відкриваються двері. Ой-ой, це Попі. Це Попі. Ну, привіт, Попі. Так, ай, руку забрати. Як забрати руку? Ага, поняв. Попі, привіт. Привіт, Попі. Привіт, Тон. Дай п'ять. Дай п'ять, Попі. Так. Угу. Так, а як мені кинути, наприклад? Чи я не можу кидати об'єкти? Ага, я можу тягнути до себе. Ну це круто, звісно. Так, що у нас тут? Так, це відкривається чи не відкривається? Тут не відкривається. Так, тут можна за допомогою одної руки. Ой-ой-ой.
Щось поламалось? Я чув звук, наче впали якісь ключі. Що сюди не можна? Не можна. Ну окей. Так, там тестова. Що тут? Тут не зрозуміло. Так, а сюди можу пройти? Не можу. Окей, мені потрібна друга рука. Невже друга рука десь тут знаходиться? Ой, а де я? Ага, все нормально, все нормально, все нормально. Все нормально. Так, Попі, скажи мені, будь ласка, де моя друга рука? О, тут ключ якийсь є. Тут є ключ. Я взяв ключ? Я взяв ключ? А де, а куди, куди, куди цей ключ? Сюди? Ага, так, все, ми відкрили, окей. Staff only тільки для персоналу. Так, все, звісно, класно, але... Але, але, так, я нічого не бачу, де ми взагалі є. Я можу сюди залізти чи ні? Це ліфт, він застряг. Він застряг. Я не можу нічого зробити, ладно. Давайте подивимося на інші. Так, а тут ми були чи не були? Так, ми сюди зайшли. Так, давайте подивимося, ми тут можемо відкрити чи ні? Так, тут закрито. Окей, а що тут? І тут закрито. Хм. А тут? І тут закрито. Ну, звісно, цікаво. Так, Power. Що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Я просто не розумію, що тут можна зробити. Як мені якось потрібно запустити ліфт. Але як запустити ліфт? Так, що у нас тут в кімнаті є під потолком? Давайте одну руку нажмемо. То щось дасть? Це не дасть абсолютно нічого. Так, тут якісь букви. Хагі-вагі. Хагі. Так. Привіт, Хагі. Так, ага. Так, а може ми якось... Хоча ні, ми там не перестрибнемо ніяк. О, якщо кульки ці ловити, не можу? Хмаринки. Не можу, не можу. Мені не вистачає руки. Так. Хагі. Туди мене не впускає. Так, ну давайте ще раз йдемо сюди. Так, а може тут щось відкрилось? Чи тут не відкрилось абсолютно нічого? Та ні, там не відкрилось. О, тут кнопка якась є. Чи не кнопка?
Чи це не кнопка? Не кнопка. Окей, давайте ми йдемо. Йдемо в цю кімнату, яку ми відкрили. Це Power. Так, а куди йде? О, давайте. Мені ж потрібно поремонтувати, схоже, провід. А куди провід йде від Power? Провід йде сюди. А тут закоротило, виходить. Тут закоротило, а провід далі. Він має запустити ліфт. Як мені зремонтувати провід? Так, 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 так. Так, ну що, заходимо ще раз, так, дивимося. Можливо, ми тут не все обдивились. Так, як же нам відкрити ці двері? Як же нам відкрити ці двері? Двері відкрились самі! Круть! Так, що у нас тут є? Що у нас тут є взагалі? Я не розумію, скільки я часу просто потратив, і я не розумів, як вони відкриваються. Вони просто в якийсь один момент просто відкрились. Так, що у нас тут є? Так, у нас тут щитова. Нам потрібно якось увімкнути електрику туди. Так. Ага, за допомогою руки. Зрозумів. Так, нам потрібно, напевно, подати якось на цей стовп. Чи ні, електрику? Куди нам подати? Сюди, можливо, ще? Так, ладно, не так. Не так. Окей, давайте йдемо. Так, а куди ми йдемо? Ми сюди далі не підемо нікуди. Так, нам потрібно сюди. Може тільки оминати ці стовпи? Так, щось стало чи ні? Grab. Так, power є. Є power? Так, power, power, power. Що сталося? Touch with power. Так, а ну давайте йдемо ще раз. Так. Ага, я витягнув цю штуку, все. Я... Чи ні? Чи воно так і було? Так, а ну йдемо до, до стовпа. О, стовп засвітився, прикольно. Я не знаю, що я зробив, звісно, але засвітився стовп. Так, ми запустили, ми щось запустили. Що ми запустили? Ми освітлення запустили. Так, можливо, десь тут є червона рука, чи її немає. Ладно, йдемо тоді в загальну кімнату, можливо, там щось взагалі відбулось. Можливо, ми відкрили... Так, ми можемо відкрити цю кімнату тепер. Так, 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 так. Що у цій кімнаті у нас є? Я сподіваюсь, тут Хагі-Вагі... Хагі-Вагі! Там Хагі-Вагі! Так, давайте ми йдемо в іншу кімнату, не йдемо де Хагі... А ми не можемо? Так, по сходах тільки. Так, ну давайте. Давайте спробуємо, чи тут ми можемо пройти якось чи ні. Бо мені, якщо чесно, мені страшно в ту кімнату, де Хагі-Вагі йти. Ну ладно, у нас немає вибору. А що, ти не можеш пройти? Що, не пускає? Так.
А як на сходи вийти? Як вийти на сходи? Як вийти на сходи? І сюди не можу. Дивно, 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 дивно. Так, ми там бачимо Хагі? Я бачу Хагі? А ні, це не Хагі. Ні, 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 це малюнок, це малюнок. Як ж відкрити мені? Як ж відкрити ці двері? Так, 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 так. Щось тут, можливо, ще є, крім цього. О, ми зайшли. Все прикольно. Ой-ой-ой-ой. Що це було? Що це було? Це був Хагі Вагі? Ага, на, на єшку відкривати. Це на букву Е потрібно відкривати двері, а я не знав, що робити взагалі. Ой-ой, це, це щось було? Чи мені здалося? Так, що у нас тут є? Що у нас тут є? У нас тут є ще один відеопрогравач, тільки де касета? Я не бачу касети, можливо, вона десь вгорі. Так, що у нас тут? У нас тут кнопки червона, синя, жовта і зелена. Дві руки. Так, можливо, я тут зможу отримати якусь руку. Так, що це таке? Я взяв, я якось взяв один кубик. Так, можливо, тут є ще інші ці кубики. Так, а якщо я перескочу сюди, що я зможу? Я зможу щось робити чи ні? Так, а якщо... О, мені потрібно зібрати чотири куба. Так, ну окей, давайте їдемо сюди, глянемо, що тут взагалі є. О, я бачу ще зелений куб. Я бачу зелений. Так, окей, жовтий, бачу жовтий. Я можу його нажати чи ні? Так, окей, пройдемо туди. Знайти жовтий куб. Я сподіваюсь, тут Хагі не вискочить зразу. Так, мені ще потрібен один куб. Так, де він може бути? Де він може бути? Так, туди людям не входити. Окей, я туди і не хочу. Мені потрібно знайти ще один куб. Де ж ти є? Так. Я можу відкрити двері? Да, я можу відкрити двері. Це класно. Це класно. Так, а що я тут? Ага, я ж попадаю в цю кімнату, просто я можу вибратись, виходить, на другий поверх, щоб вставити якраз оці потрібні куби туди. Так, є і жовтий, чи червоний. Ага, червоний, мені ще залишилось знайти жовтий. Тільки де жовтий куб? Де є жовтий куб? Можливо, він десь тут? Щось працює лінія, чи ні, чи мені здалось? Так, де цей жовтий куб? Де може бути жовтий куб? Де мені знайти жовтий куб? Ну окей. А, от жовтий, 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 жовтий. Так, а чому я... О, все, я взяв жовтий куб. Я біжу, я біжу назад і зараз ставлю жовтий куб. І я надіюсь, що я... це буде якраз червона рука. І в мене буде дві руки. Це буде дуже-дуже-дуже класно.
Так, і що у нас? І що, і що, і що? Давайте другу руку. Давайте мені другу руку. Так, це рука, це друга рука. Так, я тільки сподіваюся, що зараз не вискочить Хагі Вагі. Це майже як у цих боксах в магазинах, які там вибирають іграшки. Ти можеш зловити от якраз цією лапою іграшки. Так, у мене дві руки. У мене дві руки, класно. Ну що ж, давайте подивимося, що взагалі тут можна. Ага, ліва і права. Що ж, заходимо. Так, тут каже, що тут небезпечно. Мені здається, що там, напевно, Хагі Вагі. Мені здається, що там Хагі Вагі. Ой-ой-ой. Так, давайте ми краще перевіримо. Там можна було зайти ще в одну кімнату, треба було дві руки. Давайте ми краще підемо туди і перевіримо, що можна ще взяти там. Так, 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 так. А ми що, вже не можемо вийти? А ми не можемо вийти вже. О ні, нас Хагі закрив. Нас закрив Хагі. Що ж, все-таки повертаємося якраз до того місця, де ми були. У мене, на жаль, немає оранжевої касети, я навіть не бачу, де вона може бути. Я її тут не бачу. Ну що, нас, нам все-таки прийдеться йти туди. Там дуже страшно виглядає всередині. Ну що ж, на перший раз, мені здається, ми доволі круто пройшли. Ми знайшли дві руки, і це класно. Якщо вам подобається це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А наступного разу, мені здається, ми пройдемо набагато далі. І, можливо, навіть ми пройдемо першу частину за наступним разом. До нових зустрічей!